А, вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні поговоримо про нас, прекрасних, чарівних, неймовірних, незабутніх змій. Е, символ наступного року е, це жінка, тобто змія, е, якщо можна так сказати. Але е, ти знаєш, е, що рік дракона, що рік змії е, дуже потужні, е, бо е, символи цього року вони е, мають дуже містичне значення. В усіх традиціях, релігіях, культурах світу е, є змії, є дракони, і вони е, ніби, знаєш, одне продовження другого.
Так.
Е, Розкажи, будь ласка, взагалі про містерію символу наступного року, е, що це і як подружитися зі змією.
<laughs> Ну, <clears throat> змія це, по-перше, символ переродження. Завжди переродження людини, переродження системи, переродження світу. Адже <clears throat> ми можемо побачити, що у, в усіх традиціях першими були змії. Тут ми можемо до Тіамат звернутися, богині перших вод хаотичних. Тут ми можемо звернутися до, наприклад, того ж Йормунганда по Скандинавії, який облягає усю землю і стримує її, <clears throat> як вважається.
Угу.
Ось, це завжди щось велике, зачастіше, та потрібне усьому людству, тому що без нього не буде нічого. Як, собственно, і без трансформації людства і всього на світі не буде нічого. Ми будемо стояти на місці. Ось, це також про мудрість у багатьох традиціях.
Угу.
Це завжди про плодючість і це завжди про м- смерть.
Угу.
Чому про смерть? Тому що вважається, що змії, вони зв'язують підземний світ та наш, тому що вони шнорні. І увесь стародавній світ вважав, що раз вони можуть бути і на землі, і в воді, і під землею, а у деяких частинах, до речі, світу є ще летючі змії, ось, вони є повсюди.
Угу.
Тому це завжди про ось цю зв'язок світів, про щось, що між людьми та тим світом, але змії, вони більш їх ще боялися, тому вони про зв'язок, але такий, більше зв'язок людей сили, а не звичайного народу.
Угу. Е, скажи мені, будь ласочка, а, стосовно змійок, якщо брати нашу слов'янську традицію, от що було пов'язано в нас, в наших предків зі змією?
Ой, дуже багато. Ну, по-перше, давайте М, Спам'ятаємо про те, що Київ вважається, що стоїть на змії. Чому? Тому що тут багато гор, все отак от йде. А, і вважається так, що це застигла змія дуже-дуже древня, на якій Київ і стоїть.
Угу.
І голова її – це Лиса гора. Хтось говорить, що не Лиса гора, хто воно знає. Ось. <clears throat> Продовжимо ми тим, що якраз таки слав'янська традиція, як і ацтекська, до речі, а, дуже багаті на змій. Ну, дуже багаті. Тут ми можемо спочатку о, розкажу вам про скіпер змія, який по повір'ям, коли п- народився Перун, за, запер його десь там, а, та похитив е, трьох богинь – Живу, Марану та Лелю, та утримував їх, допоки Перун не прийшов, не звільнив їх.
Угу.
А, вважається, що саме там Мара отримала свої оці дуже строгі та беземоційні на, на, ну, не навички, а, а черти характеру, так?
Угу.
Е, <clears throat> ось, е, що ще? Також в нас є, ну, давайте Аспід, князь Аспід. Або Водяний.
О. Слухай, ну е, на, навіть в якому це п'ятдесятий псалом, е, там кажуть, на аспіда та Василиска ти наступиш, і вважалося, що це просто, ну, жах, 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 саме страшне, що може бути.
Ну, більш подробно я розкажу тобі в іншому ефірі.
Ага.
А тут я так, поверхносно, Аспід — це те, той же ж самий водяний. Ми з, з тобою якось е, на якомусь інтерв'ю я розповідав про обряд, коли е, наречену молоду, незайману, дуже красиву відправляли у плавання у лодці.
Такий собі медовий місяць.
Так, і саме її, тобто це була наречена Аспіда, саме її забирав водяний собі, і так кожного року.
Угу.
Ось, вважається, що це змій або дракон, або драконозмій.
Угу.
Також в нас є змій Горинич. Змій Горинич в нас є той, хто охороняє врата у Наві.
Угу.
Він такий вратник, який охороняє врата та пропускає тільки душі, які повинні перейти через Калинов міст.
Угу.
У Аспіда, до речі, є м, два помічника. Це Василіск та Скоропей.
Угу.
Наприклад, до Скоропея дуже часто <clears throat> звертаються, щоб він у водних гладях показав те, що нам потрібно. Для цього є дуже секретний обряд. Він е, довольно тяжкий.
Угу.
Ось я цим, цим літом якраз таки цього прохав. Ось, але дуже ефективний, мені дуже круто показали.
Це як е, зчитування з простору, да?
А там ти починаєш бачити картинки настільки явно, як то кажуть, що тобі, от мені, на- наприклад, здалося даже в один момент, що хтось, знаєш, такий прожектор з кіно навів на цю воду.
Ого.
Ось, е, дуже круто. М, Дуже, дуже е, кру- крутий у нас скоропій. Також в нас є змій літавіць. Змій літавіць – це вогняний змій. Це змій, е, який підпорядковується богу Семарглу, який є Сварожичем. І цей змій у нас про страсть, про похоть.
М.
А по легендам та міфології м, вважалося, що літавіць літав по небу. Хтось казав, що це молнія, хтось казав, якщо зірка падає, хтось ще щось казав. А, та приходять до дівчат або жінок, які втратили так або інакше чоловіка. Він мог померти, кудись там загинути на війні, він мог просто відлучитися надовго, там, на півроку.
Загинути на війні.
І ось він від, вважалося, що він, він приходив, спав з жінкою, він був о, такий максимально крутий, вогняний. А, і приходив до неї частенько, а вона, типа, сохла чоловіка, так.
В образі чоловіка.
А вона іссихала, тому о, завжди жінки, якщо бачили на селі у когось о, пішов на довго чоловік, то вони стежили за цією дівчиною.
Угу.
Ось. Також о, хочу повзаємодіяти в скорому часі з цим змієм. Мені дуже цікаво. Ось. Також е, у нас є свято е, сонячне стояння
Е, літнє, літнє.
літнє. Літнє. І тоді ж в нас є е, зміїний день, коли дуже-дуже багато змій. <clears throat> Ось. А...
В нас брикси називаються, знаєш, це коли жінки збираються на межі, <laughs> починають пити горілку, вишнівку, винішко молоденьке.
<laughs>
От, недалечко від сонце, недалечко від сонцестояння, чоловіки потім, вони там нап'ються, пошиплять, а чоловіки їх потім розносять, цих змій по закутках.
Ні, ну, ну цей день частенько. А, до речі, є ще міф. А, він називається наречена полоза. Ну, не міф, а таке, таке повір'я, що не в коєму разі не можна дивитися, як спарюються змії. Тому що о, змій, великий мудрий змій, тебе може забрати А, і ти станеш її нареченою. Його нареченою.
Е, До речі, е, наречена полоза, е, дуже багато є міфів і легенд, що е, хтось віддавав своїх доньок полозу для того, щоб мати своє жіноче щастя.
Ну, це не зовсім полозу, це якраз таки кому? Аспіду.
Ага.
Князю Аспіду. А, до речі, зараз згадав, завжди полоз в нас про, ще йде про медицину.
Угу.
Тому що ядом дуже багато що лікували раніше у будь-якій традиції. Ось, ну, ми можемо подивитися на Ескулапова полоза, який у нас на цьому.
Угу. На логотипі медицини.
Так, так, так. І так далі.
Тобто це саме полоз в нас.
Так, це Ескулапов полоз, ви можете загуглити, подивитися, як він виглядає. Дуже хотів його отримати, коли ще максимально займався зміями, але він дуже, дуже рідкий.
В Україні є люди, е, яких би в Індії назвали наги. Це е, люди, які е, мають, ну, не тотем, вони мають душу, не схожу на людську. Люди наги – це люди, які прийшли з цивілізації нагів, людей-зміїв, яким сам Творець дарував завідувати мудростями. Вони знають всю хроніку Акаші, вони знають дуже багато знань і мають дуже багато різних знань, і вони приходять в цей світ або як відлюдники і святі, які в монастирях, в різних традиціях, до речі, в різних культурах вони є, їх можна вирізнити, вони от ведуть себе типово як змії. Або вони мають досить медійний вплив, вони такі публічні, вони люблять жити з пафосом, але всі вони творчі, всі вони здібні. В мене таке питання, якщо наступний рік змії, чи можна нам також набути якихось навичок нових, попросити мудрості, отримати якісь плюшки від е, ось того покровителя зміїв, щоб ми хоча б трошки були схожі на нагів?
Так, звичайно, я дам ритуали. Також можна попросити захисту. Наприклад, у Єгипті є богиня Уаджит, яка і є обособленням захисту. Вона дуже часто зображується на короні, як змія, так, ота, це ж захисний момент.
Угу. Да, її же сіта носить на короні.
Так, і не тільки там усі фараони носили і так далі.
Угу.
Ну, єгипетські змії, наприклад, ті ж кобри, вони особливі дійсно, тому що у Єгипті та поряд, і тільки у Єгипті та поряд, Є змії, які дуже добре плюються ядом. Вони не тільки кусають, вони ще плюються на три-чотири метри і заціляться у очі.
Клас.
Ось, так що так. По ритуалам можу розповісти вам е, такий ритуал. Ну, по-перше, ви можете взяти та нарізати з бумаги таких змійочок, написати на них бажання свої. Їх повинно бути двадцять п'ять штук. З них тринадцять ви пізніше спалите для духів змій, а останнє ви повинні хранити увесь, увесь рік. Повісити десь на шнурочках по дому або в одному місці та читати хоча б раз у місяць. Таким образом, дуже дієва штука, я робив.
Е, Це ж так е, роблять е, язичники в Японії. У них е, на храмах е, є ці змійки викладені з па- з папірців. А я все думаю, на халеру вони їм треба.
Ось так. Що ще можу сказати, що дуже-дуже буде класно, якщо ви знайдете у інтернеті виползок змії та виползками украсите цю ялинку. Таким чином ви покажете зміям, що ви їх не боїтеся, а ви їх е, приветствуєте, і вони будуть до вас благосклонні і дадуть вам якісь навички, які б ви хотіли.
Угу.
Ну і не рекомендується, не рекомендується ставити у страви молочне, тому що змії не переварюють молоко, хоча у Китаї по символізму їм приносять молоко, але насправді змії його не переносять.
Угу.
Тому якщо ви не в китайській традиції, я б не ставив нічого молочного.
Окей, я знаю, що деякі шамани, і я, зокрема, е, аспіда якраз таки підгодовуємо молочком в воду.
Ну, якось так. Так, це китайська традиція. Якщо вам ок, то, ну, то ок.
Угу.
Але не дуже.
А з чим краще пригостити тоді?
Аспіда?
З- <laughs> Да, давай аспіда, розкажи.
Водкою?
Горілкою?
Конь, звичайно. Це ж на даний час бісовський князь.
Угу. Я поняла, ми про це поговоримо в наступному випуску.
Так.
Там буде такий випуск, просто ви навіть не знаєте. В мене єдиної, от я просто щаслива, буде ексклюзив, якого немає на жодному езотеричному каналі взагалі. І я дуже вдячна, що дозволили е, розкрити цю круту тему.
Трішечки.
Але дозволила, це вже початок, я дуже рада.
Це так.
Так, ем, давай е, тепер скажемо в новорічну ніч, да, е, коли приходить новий символ року, всі ж дуже хочуть чимось пригостити. Там, е, от, е, минулого року прикрашала салати е, гранатами, щоб якось дракончику сподобалось. Це в нас земляна змійка приповзає до нас. Е, що треба ставити на стіл?
Ну, я не думаю, що ви будете ставити мишей та крис на стіл. Ну, змії ж їдять їх.
А як, а якщо котлетку, а якщо котлетку в виді мишки зробити? Ні?
О, можна.
Бачиш?
Можна в щось е, спекти. Також у вигляді мишки або криски.
Угу.
Так, так.
Прекрасно. Мій символ року, звісно, обідеться.
Але краще все ж таки мишей. <laughs>
Е, що ще?
Що ще можна? М- можна що, що завгодно, але, наприклад, зробити саме у формі мишки, або як е, з позиції прославлення в віді змійки зробити страви.
Угу. А, що а, можна просити, а що не можна просити у змії? Що вибішує змійку?
Що вибішує, це треба подумати. М, Змії дуже не люблять, як я вважаю, коли людина чогось просить, але не хоче це приймати. Я дуже хочу похудіти, але не, нічого не буду з цим робити, наприклад. Або я там, я там хочу дуже багато заробляти. О, вони можуть це дати, звичайно. Але якщо людина це почне отримувати, але не буде працювати, а я хочу це з неба,
Угу.
ждіть біди.
Наступний рік – рік е, онулення. Е, ми переходимо остаточно в еру Водолія. От вже всі планети стали таким чином, що вони вже зайшли в нову еру. І це говорить про те, що ми на порозі, це перший рік нової ери. І перший рік змії, земляної змії. Тобто це рік мудрого знаку, який пов'язаний з землею. Як ти вважаєш, що нам чекати з наступного року?
Трансформації дуже сильних. Навіть, дивіться, переход йде, як змія ліняє, так?
Угу.
Іменно на цьому році змія поліняла.
Ні, на наступну. Ну,
Ну, ну, ну, який так, я, такий буде.
угу.
Е, тому це буде про зривання масок ще більше.
А,
Зараз я бачу, глядачі пишуть от такими літерами вже. Що опять трансформація? А!
або «Не надо!» Ось, <clears throat> тому це про трансформації, які будуть більш, ну як змія ліняє, я розповідав, вона ліняє дуже-дуже болісно.
Угу.
Вона, вона ліняє довго, болісно, вона не може толком нічого робити, тому що <clears throat> вона себе не ощущає і так далі.
Угу.
<clears throat> Тому це буде, як я вважаю, год дуже серйозних та болісних та довгих трансформацій, саме довгих.
Угу.
Це буде одна сплошна трансформація, яка із одного буде переливатися в інше, але вона потрібна, судячи з того, що ми перейшли на новий етап, в нове життя, яке буде абсолютно іншим. Якщо <clears throat> ми не переліняємо зараз, то ми не зможемо там вижити.
Угу. Е,
Тримайтеся.